Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. Продовжуємо знайомство з літерами. Приголосний W має звук В. Для вимови цього звука уявіть, що ви дмухаєте на свічку і промовляєте звук В. Ваші губи повинні бути округлені та випнуті вперед. В, В. Повторимо вивчені літери та звуки, які вони позначають. A, E, B, B, C, D, D, E, E, F, G, G, H, H, I, E, J, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, R, S, S, Z, T, T, U, V, W, V, X, Y, Y, E, Z. Запам'ятайте нові слова. A well – криниця. Well – добре. Wind – вітер. Windy – вітряно. Web – павутина. Wet – мокрий. Звертаю вашу увагу на буквосполучення NG, яке дає нам звук Н. Е wing має значення крило. Запам'ятайте питальне слово what, яке перекладається що, який. Давайте попрактикуємося у читанні. This is a well and this is a tent. The well is at the tent. This is a dog. The dog is wet. This is a hen. The hen is not wet. That is a web. The web is on the lamp. It is windy. Is it windy? Yes, it is. Давайте повчимося ставити запитання. What is this? Що це? It is an inn. Це готель.
What is that? Що то? That is a pet. То тваринка. What is this? It is a well. What is that? That is an apple. What is that? That is a wet dog. What is this? It is a hat. The hat is in his hand. What is that? That is a doll. The doll is in the hat. Вітаю! У вас все вийде! Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!